Вітаю! Я Людмила Карнєєва. У романі Крістофера Пріста, на основі якого брати Крістофер та Джонатан Нолани створили сценарій фільму «Престиж», один з головних героїв досить чітко пояснює різницю між фокусом і обманом. Фокус – це коли глядачі не помічають і не розуміють, як саме предмети з'являються або зникають, але знають, що все це засновано на вмінні, майстерності, спритності рук фокусника. А обман – це коли ошуканець показує те саме, що й фокусник, але намагається переконати глядачів, що все то відбувається за допомогою якихось вищих чи потойбічних сил. Здавалося б, ще легше визначити різницю між наукою та містикою. Але все не так просто. І фільм Крістофера Нолана «Престиж» є в цьому плані украй повчальним прикладом. Перш ніж конкретизувати, що саме я маю на увазі, наведу деяку інформацію про цей фільм. Робота братів Крістофера та Джонатана Ноланів над сценарієм фільму «Престиж» тривала 5 років. Утім, така неспішність була цілком виправдана філігранною досконалістю досягнутого результату. Фільм Нолана в жодному разі не можна назвати екранізацією роману Крістофера Пріста. Це швидше, як заведено говорити у подібних випадках, фільм за мотивами літературного твору. Багато епізодів, образів і сюжетних ліній роману у фільмі випущені. Багато чого істотно змінено, а багато чого і додано, придумано самими сценаристами. Наприклад, у романі немає епізоду загибелі Джулії під час виступу. До цього епізоду я ще повернусь. Змінено сюжетну лінію Сари. У романі нема тюремних сцен. Самими Ноланами додана, наприклад, сцена, в якій Борден вимовляє заклинання абракадабра. У романі Пріста це слово зустрічається тільки написаним на картці, коли один з героїв намагається зірвати виступ іншого. Є й багато інших відмінностей. Перші слова у фільмі – це запитання-заклик до глядача. Ви уважно стежите? Але як би уважно ми не слідкували, не стежили, напевне, ніхто з глядачів не побачить і не оцінує всі ювелірні досконалості престижу з першого разу. Це однозначно фільм для багаторазових переглядів. І з кожним наступним переглядом уважний глядач відкриватиме для себе нові й нові непомічені раніше деталі, натяки, смислові паралелі та рими. Чи всі звернули, наприклад, увагу на важливу функцію невеличкого червоного м'ячка?
Спочатку цей м'ячик використовується Борденом під час трюку з власним зникненням та появою. Згадайте, перед тим, як зайти в ящик, що стоїть на сцені, і зачинити за собою двері, Альфред кидає цей м'ячик об підлогу в напрямку іншого такого ж ящика, розташованого на протилежному боці сцени. А інший Альфред Борден, вийшовши з цього іншого ящика, встигає зловити м'ячик, що стрибає по підлозі. Але маленький червоний м'ячик з'являється в інших сценах. Часом його показують доволі крупним планом, отже він важливий. Схоже, щоб не заплутатися і не збитися, брати або двійники домовилися, що саме цей червоний м'ячик дає право називатися Альфредом Борденом і говорити від його імені. Хочу також нагадати епізод, у якому обидві Бордени вдома обговорюють приголомшливий успіх виступу Роберта Енджіера. Той, у чиїй руці червоний м'ячик, тобто той, хто знаходиться в образі Альфреда, дуже роздратований. Він звертається до мовчазного, як завжди, містера Фелона з докором. Чому ти не можеш перевершити його? Ця сцена провокує нас до різних припущень щодо взаємин, ролей та функцій у спільному проєкті братів Борденів. Зауважу, що в романі Крістофера Пріста відносини Бордена та Бордена визначає якась неодноразово згадувана конвенція. То хто ж такі Бордени у фільмі Нолана? Близнюки чи оригінал з дублером? Варіант із нібито створеним Теслою дублікатом, копією, що іноді припускають деякі глядачі та оглядачі, я відразу ж виключаю. Якби це було так, то Теслі не знадобилося б так багато часу на створення машини для Енджіера. Треба б було лише повторити вже зроблене. Крім того, Тесла бере за свою роботу чималі гроші, яких у Бордена до зльоту його кар'єри явно не було. Хоча у фіналі фільму Крістофера Нолана озвучено версію про братів-близнюків Борденів, проте не забуваємо, що «Престиж» сам по собі фільм шарада, вистава, трюк, ілюзіоністичний фокус. Фільм Крістофера Нолана не був би настільки досконалим зразком фільму таємниці, фільму загадки, якби навіть після цього зізнання не залишав у глядача деяких сумнівів щодо такої, здавалося б, найбільш очевидної версії. Ви слідкуєте, ви уважно стежите. Це, нагадаю, перші слова, що звучать у фільмі. Тож давайте дійсно будемо уважними.
Особисто я з деяким невеличким, але все ж таки сумнівом ставлюся до начебто очевидної версії про двох братів-близнюків. По-перше, знову ж таки згадаємо роздратоване питання одного з Борденів до іншого: чому ти не можеш перевершити його? Йдеться про Енджіера. Це ніби натяк на якусь нерівність функцій, прав, обов'язків. На братерську рівність та абсолютне равноцінне партнерство це не схоже. Один з Борденів начебто має більші права, зокрема право дорікати іншому. Але виглядає це як керівне право імпресаріо, продюсера, організатора, а не артиста. Згадаємо знову ж таки і ті натяки підказки Бордену двійнику Енджіера Руту, що, мовляв, двійник може взяти верх і керувати оригіналом. На користь дублера також і згадування про сирітство та робітний будинок, через який нібито пройшли брати. Насправді братам-близнюкам пройти робітний будинок того часу і не бути розлученими, не втратити зв'язку було майже неважливо. Згадайте Олівера Твіста Чарльза Діккенса і уявімо такий робітний будинок. Я припускаю, саме припускаю, а не переконана. Взагалі всі припущення щодо інтриг та загадок фільму «Престиж» бажано висловлювати дуже обережно. Так от, я припускаю, що дует Борденів, можливо, був створений Борденом оригіналом, який знайшов собі дублера. Але знайдений ним дублер з часом набрав більшої умовної продюсерської, організаційної, втім не творчої влади. Так може бути пояснене те роздратування дублера на адресу оригінала актора. Чому ти не можеш перевершити його? Але це, повторюсь, тільки моє припущення, без наполягання. Згадаймо, до речі, як Каттер за місяць готує з майже ніякого, не дуже підходящого Рута абсолютну копію Енджіера. Чому такого самого успіху не міг досягти Борден з своїм двійником? А може, навіть того двійника готував і не сам Борден? Як і коли, до речі, познайомились Борден і Каттер? І чому Каттер був таким впевненим, що виступ Бордена – це класичний трюк з двійником? Чому Каттер на суді над Альфредом Борденом говорить, що він, Каттер, може продати трюк Енджера? Можливо, у Каттера якась влада над обома ілюзіоністами, і Борденом, і Енджером? Можливо, глядач недостатньо уважно простежує сюжетну лінію саме Каттера?
Скільки б разів ми не передивлялись фільм «Престиж» Крістофера Нолана, у нас будуть виникати все нові й нові питання та припущення. Фільм так зроблений, і у цьому його неймовірна досконалість та довершеність. А ще у фільмі Нолана «Престиж» є цікава і психологічно тонка сюжетна лінія, яку також помічають далеко не всі глядачі. Згадайте один із перших епізодів, у якому Борден ще виступає разом із Енжієром під керівництвом Каттера. Згадайте трюк з акваріумом, з якого вибирається Джулія. Борден тоді наполегливо пропонує використати інший вузол для зв'язування рук асистентки. Але Каттер і Енжієр з тим не згодні. Трохи згодом Джулія не погоджується з підозрами свого чоловіка Роберта Енджіера щодо Альфреда Бордена і каже: «Я думаю, він добрий, він гарний». Тобто Джулія явно симпатизує Бордену. Потім, перед наступним повторенням цього трюку між Борденом і Джулією відбувається ніким із оточуючих непомічений мовчазний діалог. Борден поглядом запитує Джулію: то зав'язувати інший вузол? Вона теж поглядом та ледь помітним кивком голови йому відповідає, погоджується. Тобто можна сказати, що вони буквально розуміють одне одного без слів. Крім того, у них вже є або з'являється от у цей момент і якась спільна таємниця. Спільні таємниці, навіть невеличкі, як правило, зближують людей. Можливо, що й новий вузол Борден на той раз вирішив зав'язати, у тому числі для того, щоб мати якийсь спільний секрет з Джулією, щоб зблизитись з нею. Можливо, і Джулія саме тому погоджується на цей новий вузол. Так працює людська психологія. Якщо з'являється хоч маленька спільна таємниця, то це вже початок якогось спільного простору. Повторюсь, спільна таємниця завжди зближує. Але Джулія гине. Пізніше місце Джулії на сцені та в житті Роберта Енджіера займає нова асистентка Олівія. І історія взаємовідносин ледь наміченого трикутника Енджіер, Джулія, Борден повторюється, стаючи більш явною і очевидною, принаймні на перший погляд. До речі, є, на мою думку, невеличка невизначеність у тому, як Борден та Енджіер обмінюються фразами про жертовність. Чи не є обставини загибелі Джулії більш складними і менш очевидними, ніж здається?
Ну і нарешті про науку і містику. Про те, як зміст і сприйняття фільму Крістофера Нолана «Престиж» буквально, як то кажуть, на очах змінюється з плином часу та ходою науково-технічного прогресу. Крістоферу Нолану інколи дорікали за те, що він нібито не дотримується у фільмі «Престиж» певних жанрових рамок. Мовляв, поки йдеться про фокусників та ілюзіоністів, дія у фільмі розгортається у цілком реалістичному ключі. І раптом з появою науковця Ніколи Тесли починається якась містика і магія. В одному з епізодів фільму Каттер говорить про машину Тесли. Її збудував не фокусник, її збудував справжній чарівник. Але ж Тесла не тільки будує машину для Енжіера. Хочу нагадати вам епізод з лампами, які світяться, не будучи з'єднаними дротами з джерелами з електричного струму. Енжіер навіть питає Еллі, а де ж дроти? Фільм Нолана, нагадую, був знятий у 2006 році. І тоді для широкої глядацької аудиторії містика та чаклунство починалися уже з цих епізодів. Але вже у 2008 році компанією Bombardier була вперше представлена система бездротової зарядки електротранспорту. Роком пізніше така система була адаптована і для портативної електроніки. А сьогодні всі ми можемо заряджати свої телефони шляхом безконтактної зарядки, або принаймні знаємо про таку можливість, про таку технологію. Менш ніж за два десятки років містика та чари у фільмі 2006 року стали нашою буденністю. Нагадаю, що сучасна наука уже успішно займається клонуванням живих організмів, над телепортацією вчені вже також працюють. Залишається зачекати, коли стане доступним і дублювання предметів. Втім, я не думаю, що саме дублювання стане затребуваною технологією. Нагадаю слова Ніколи Тесли з фільму Нолана «Престиж». Винаходи ніколи не працюють так, як ви гадаєте. У цьому вся принадність науки й полягає. Тобто наука, як і мистецтво та магія, має власну інтригу, таємницю, недомовленість. Це сфера зі своєю особливою естетикою та художністю. Цікаво й те, що будь-яка наукова ідея чи технологія спочатку з'являються у художній формі та сприймаються як щось містичне або чарівне. Першим етапом винаходу літака були казки про килим-літак. Ідею телебачення започаткували казки про блюдечко чи дзеркальце, дивлячись у яке можна було побачити далекі країни.
Про винахідника і науковця Ніколу Теслу у фільмі говориться: людина, яка справді може робити те, що фокусники лише імітують. Таким чином, у фільмі Крістофера Нолана «Престиж» йдеться про три категорії людей, які так чи інакше мають відношення до умовного дива або таємниці. Фокусники, які імітують дива завдяки своїй вигадливості, майстерності, спритності рук. Ошуканці, які роблять те саме, що й фокусники, але намагаються переконати людей, що все то відбувається за допомогою якихось вищих чи потойбічних сил. І, нарешті, науковці і винахідники, які шукають і відкривають, як насправді зробити те, що людям у якийсь період історії здається дивом або казкою. Зробити те, що фокусники тільки імітують. І ще один цікавий момент. Події у фільмі Крістофера Нолана «Престиж» відбуваються наприкінці XIX століття. Це час появи кінематографа. На першому етапі своєї історії кіно було саме ілюзіоном, трюком, видовищем. Особливо популярними на той час були коротенькі стрічки з нібито зникненням та появою людини. Звісно, знімались такі дива дуже просто. Роботу знімального апарату просто зупиняли, поки людина виходила з кадру або займала у ньому місце, а потім оператор знову продовжував знімати. Під час демонстрації кінострічки, відзнятої з такою тимчасовою зупинкою, предмети на екрані щезали та з'являлись нібито нізвідки. Фактично, кіно на той час було технологічним варіантом фокусів героїв фільму Нолана «Престиж». Наприкінці XIX століття особливо прославився такими кінотрюками зі зникненням французький кінематографіст Жорж Мельєс. Як ми пам'ятаємо, у фільмі з Ніколою Теслою ворогує Томас Едісон. Так от цікаво, що саме Томас Едісон доклав руки до руйнування бізнесу та кар'єри і Жоржа Мельєса. Можливо, не випадково у романі Крістофера Пріста мимохідь згадується, що ілюзіоністи намагалися надати своїй вимові невеликого французького акценту. А ще в книзі говориться, що онук Альфреда Бордена зараховував себе до акторів. Ну і нарешті нагадаю слова, які у фільмі Нолана говорить Нікола Тесла. Прагнення людини повинні перевищувати її можливості. Благополуччя і до нових зустрічей!